Всім привіт, друзі! Ви на каналі Богач. Тут я розповідаю про заробіток в інтернеті, але перед тим як ми почнемо це відео, я хочу дати вам п'ять секунд, щоб підписатись на канал та натиснути лайк. Всім, хто це зробив, я даю п'ять. Також хочу нагадати про свій TELEGRAM-канал. За кожного нового підписника я буду донатити на зе ес у одну гривню. Також ви зможете там заробляти на різних проектах та брати участь в розіграшах. Тому посилання я залишу під відео, переходіть, а ми починаємо наше відео. Сьогодні ми розглянемо ще один майнінг сайт, де можна майнити монети. Вони називаються DOGE COIN. Спершу нам потрібно буде пройти реєстрацію, для цього ми нажимаємо Sign Up. Тепер вводимо свою електронну адресу, ім'я та два рази пароль. Ось я і зареєструвався, і мене відразу перекинули на цей сайт. Тут зверху ми можемо побачити дві таблички, наприклад, зеленій пише, ну, такий маленький бонус для нас, щоб е, отримати десять фріспінів безплатних, вам потрібно буде е, верифікувати свою електронну адресу, ну, тобто її підтвердити. Для цього ви нажимаєте сюди, потім переходите на свою адресу, яку ви ввели, та її там вже підтверджуєте. Тоді вам за це дадуть десять фріспінів, які ви повинні будете використати за один день. Давайте тоді спустимось далі. Тут знизу у нас є уровні. Ми поки що на першому уровні, це Stone, камінь. І тут їх є так, ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім уровнів. На кожному уровні вам будуть нараховувати більше і більше монет. Наприклад, мені будуть платити нуль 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 сто двадцять п'ять тисяч догікоїнів. Це, я так зрозумів, потрібно заходити сюди кожну годину і обновляти це. Давайте я нажму провірку, пройдемо швидко. І тепер можемо нажимати Claim і почекаємо. Ось так. Тепер відлік пішов, і нам буде кожну годину зараховувати суму, на якому ми є уровні. Наприклад, якщо ви вже пройдете на другий уровень, вам будуть двісті п'ятдесят вже платити. А саме вищий уровень — це майстер. Тут за годину можна мати десять догікоїнів. Це досить круто, тому посилання на цей сайт я залишу під відео. Тут можна їх виводити, ці кошти, обмінювати, тобто монети згодом і виводити.
Тому посилання буде під відео, переходіть та реєструйтесь. Також, якщо у вас виникнуть запитання, пишіть в коментарі, я буду на них відповідати. Тож, дякую всім за перегляд, до зустрічі.